Генеративний штучний інтелект проникає в наше життя зі всіх сторін. І тільки ліниві або ті, хто не має інтернету, ще не спробували, а що ж таке великі мовні моделі. А тих великих мовних моделей стає все більше і більше. Від комерційних і закритих, таких як ChatGPT та Gemini, до не менш популярних open-source, таких як Ollama та Mistral. Тому точно можна сказати, що розвиток таких мовних моделей набирає шалених обертів. І якщо раніше потрібно було мати досить продвинуті інженерні навики для того, щоб поставити, налаштувати і почати користуватись такою моделлю, то на сьогоднішній день все набагато-набагато стало простіше. Тепер не потрібно мати якоїсь технічної освіти чи якихось інженерних навичок, щоб поставити таку велику чи малу мовну модель на власний домашній комп'ютер. Ось таку мовну модель, яка з точки зору користувацького інтерфейсу майже нічим не відрізняється від Gemini чи ChatGPT. Тому сьогодні ми будемо ставити ось таку власну мовну модель. Як я і обіцяв в попередньому відео, коли розповідав про Ollama 3 і ви мене підтримали, я покажу, як можна поставити таку мовну модель на власний комп'ютер, налаштувати її та з нею працювати. Багато з вас сьогодні вже працює з комерційними мовними моделями, які мають досить зручний користувацький інтерфейс, такі як ChatGPT, який є доступний з мобільного девайсу, з Web UI, так само Gemini теж вже інтегрується прямо в Google екосистему, не за горами буде Apple Mac. Ну і ось тут нещодавно Microsoft теж анонсував такий проривний Copilot Plus PC, який буде використовувати штучний інтелект для роботи на Windows машинах. Але в цій всій ситуації є одне але. Ось ці от великі, потужні комерційні моделі, вони мають закритий код. Тобто ви не бачите, що там відбувається всередині, ви не маєте прямого впливу на це. Скоріше за все, ці моделі використовують ваші ж тексти, ваші ж промпти для свого власного навчання. Ну і особливо розвитку на взагалі роудмапу, на які наступні фічі мають бути імплементовані, ви так само не маєте. Тому, якщо вам потрібно поставити власну мовну модель і використовувати у власних приватних потребах або навіть, можливо, у комерційних потребах, навчити цю модель на власних даних, тому тут треба дивитися в сторону open-source мовних моделей. І благо, тут є прям дуже і дуже багато різних відкритих мовних моделей, починаючи від вже розкрученої Ollama від компанії Meta, і взагалі я вангую, що Meta це буде компанія номер один з точки зору open-source моделей. Так само є досить популярна модель Gemma від того самого Google, є модель Phi 2, це від Microsoft досить маленька і потужна мовна модель, яку можна дійсно поставити на комп'ютер чи, можливо, навіть на мобільний телефон. Ну і Mistral, про який я теж розповідав і порівнював з іншими моделями в одному зі своїх попередніх відео.
Де ж можна знайти ці моделі? Зазвичай виробники, ось такі як, наприклад, Meta, вони дають прям посилання після того, як вони розповідають про модель, в себе на вебсайті. Тобто ви клікаєте і ви попадаєте на сторіночку, яку заповнюєте, і вам вже на електронну пошту приходить посилання на скачування тої чи іншої версії моделі. Або той самий Hugging Face, популярна така платформа, де збираються різні дистриб'юти великої кількості мовних моделей. Ось той самий Mistral, він прям тут має дуже багато різних версій своєї ж моделі. Ну і якщо взяти ту саму Gemma від Google, в неї теж є окремий великий вебсайт, на якому є різні квікстарти, свого роду такі користувацькі інструкції, які ти от прям прочитав, і ти під свої якісь потреби можеш поставити ту чи іншу модель. Насправді все досить-досить просто і легко описане. Але для того, щоб запустити цю модель, потрібно мати досить великі потужності. В першу чергу, як і для скачування цієї моделі, так само вже безпосередньо, коли ви її запустили і коли вона почала працювати. Ну і не кожен вдома має такі, відповідно, потужні комп'ютери. Але якщо вже дуже хочеться запустити таку модель, але у вас немає відповідних потужностей, то є два варіанти. Перший варіант називається квантування великих мовних моделей. Ось якщо подивитися, то ось тут в таблиці показано, скільки параметрів має кожна модель. Це свого роду граф, про який ми говорили в одному з попередніх відео, який представляє в вигляді чисел з'єднання між цими точками, між цими нодами моделі. Ну і якщо говорити про процес квантування, то квантування покращує продуктивність, зменшуючи вимоги до пропускної здатності пам'яті та збільшуючи використання кешу. Ну і загалом з моделлю, яка пройшла процес квантування, вона може запускатися на більшій кількості пристроїв. Ну, тобто, свого роду, якщо от в цьому графі оця от точка, нода була представлена, її вага в вигляді того самого великого числа з плаваючою крапкою, там після коми купа знаків, то в процесі квантування ми можемо спростити це значення. Ми можемо його там спростити до цілого числа без коми, або навіть до якогось меншого цілого числа, яке теж буде без коми, і за рахунок цього ми зменшуємо загальний об'єм пам'яті, яку нам необхідно використовувати для того, щоб запустити цю модель. Ну і другий шлях – це ми просто візьмемо модель, яка має меншу кількість параметрів і яку дійсно можна запустити на менших комп'ютерах з малою потужністю. І що прекрасно, так це те, що кожен з великих виробників, таких Meta, Google та інших, пропонують менші мовні моделі. Їх ще називають малі мовні моделі. І дійсно ці моделі, вони настільки малі, що можна їх запускати на мобільних пристроях, на домашніх ноутбуках, ну і взагалі на комп'ютерах, які мають маленьку кількість потужності.
Сьогодні для нашого експерименту ми будемо використовувати таку платформу, яка називається Ollama. Свого роду це є wrapper над малими мовними моделями. Тобто вам не потрібно буде заходити напряму на сайт, скачувати цю модель, а вам достатньо буде поставити в себе на комп'ютері цей Ollama, і він вже буде в собі мати різні механізми для скачування малих мовних моделей. Ну і якщо зайти до них на їхній GitHub репозиторій, ось тут у них є код, ось так виглядає логотипчик цієї Ollama, яку ми можемо сьогодні скачати. Є версія для macOS, є версія для Windows, ось просто клікаєш і переносиш собі на комп'ютер. Ну і тут вони кажуть, що в пакет входить різні версії моделей, які можна через Ollama скачати. Ну і тут є знову ж таки ті малі мовні моделі 8B Llama чи Phi 3, яка має 3,8 мільярда параметрів. Ну і знову ж таки ось скільки нам потрібно оперативної пам'яті для того, щоб запустити ці моделі. Тобто мінімум нам потрібно 8 ГБ оперативної пам'яті для того, щоб запустити модель, яка має 7 мільярдів параметрів. Якщо ж Ollama дозволяє нам запустити таку модель і нею користуватися з командної стрічки, то нам би хотілося якийсь мати там користувацький інтерфейс, щоб якось воно гарно виглядало. І тут на допомогу приходить ще одна велика бібліотека, яка є open-source, яка нам дозволяє зробити користувацький інтерфейс дуже-дуже схожий до того, що ми звикли бачити через ChatGPT. Теж є менюшка, теж є різні команди, теж є конфігурація, і це теж є ось така бібліотека OpenWeb UI, яку можна дуже легко поставити в себе на комп'ютер. І що саме головне, що це є все безкоштовно. Це є open source, яким займається велика ком'юніті людей, і ця ком'юніті постійно його покращує, змінює, вводить якісь правки. Це все можна запустити на локальному комп'ютері. Ну і мені взагалі вдалося це запустити на моєму MacBook, ноутбуці, який всього-навсього має i5 процесор і 16 ГБ пам'яті. І воно працювало і досить швидко літало якось на таку потужність комп'ютера. Тому давайте зараз подивимося, як це все можна зібрати докупи і запустити малу мовну модель в себе на комп'ютері. Зараз буде трошки таких технічних кроків, але насправді ці всі кроки вони є дуже й дуже прості. Ось першим ділом ми повертаємося на наш сайт Ollama і вибираємо в мене Mac, вибираємо скачати дистрибутив для версії Mac. Я вже маю його скачаний, це звичайний zip-файл, який має інсталятор, і ви просто перетягуєте іконочку з інсталятора в вашу папочку Applications. Все, Ollama встановлена, і коли ви підете в командну стрічку і тут введете команду Ollama, у вас автоматично запуститься Ollama на комп'ютері, і ви маєте доступ тепер до ряду команд. От, зокрема, команда list, вона дозволяє побачити, які ж в мене моделі зараз запущені і заінстальовані на мій комп'ютер. Я ось поставив дві моделі, Llama 3 яка займає 4, майже 5 ГБ, і Phi версії 3 теж займає 2 ГБ. Тепер, якщо мені потрібно запустити якусь з цих двох моделей в командній стрічці, я просто пишу Ollama команда run і назва моделі. Ну і в перший раз, коли ви цю команду запустите, у вас піде скачування цієї моделі. Ну, з інтернету почне качатися версія цієї моделі на ваш локальний комп'ютер, а оскільки вона в мене вже скачана, в мене просто-напросто ця модель запускається в командній стрічці, де я можу вже з нею спілкуватися. Ось я задаю їй запитання, і модель мені відповідає: все, я AI-модель. Бачите, воно дуже швидко, дуже просто, буквально три кліки і все. На вашому комп'ютері запущена мала мовна модель, яку ви можете запускати з командної стрічки, з якою ви можете спілкуватися. А тепер давайте поставимо користувацький інтерфейс. Ось я вертаюсь до бібліотеки Open WebUI. Тут прям дуже гарно у них все описано, який є функціонал, на що здатна ця бібліотека, які є характеристики та різні фічі цього інтерфейсу. І я доскролюю до секції "Як заінсталювати". Ну і мені потрібно розділ, якщо в мене Ollama встановлена на мій власний комп'ютер. Ось це мені потрібно, і ось ця ось команда. Насправді команда досить проста. Єдиний момент, що ця команда запускається через Docker. Тому дуже просто, знову ж таки, є версія для силіконових чіпів, є Intel чіпи, в мене Intel чіп. Натискаєте "Поставити", з'являється інсталятор, перетягую інсталятор в Applications, все, у вас стоїть на системі Docker. Ну і тепер, коли ми Docker поставили, ми беремо, вертаємося, копіюємо цю команду з нашого OpenWebUI, йдемо в термінал і запускаємо цю команду. Я цю команду запускати не буду, тому що в мене вже заінстальований ось цей WebUI на мій комп'ютер у вигляді Docker контейнера. У вас же ж почнеться інсталяція, вона знову ж таки займає кілька гігабайт, і після кількох хвилин ви будете мати веб-інтерфейс. Ну і в результаті, коли ви зайдете в Docker Dashboard, ви побачите ось ваш контейнер з веб-інтерфейсом, ось його локальна адреса, і коли натиснути на цю локальну адресу, у вас підніметься версія власної малої мовної моделі з користувацьким інтерфейсом. Цей інтерфейс, знову ж таки, локально на вашому комп'ютері, localhost. Що він нам пропонує, оскільки він дуже схожий до інтерфейсу, який нам пропонує OpenAI. Зліва є секція з нашими нещодавніми чатами, згори є вибір моделей. Знову ж таки, то, що пропонувала Ollama в командній стрічці, в мене тут є в вигляді списку, де я можу обирати, з якою моделькою я можу працювати. Так само при першому запуску цього інтерфейсу Вас попросять створити локальний аккаунт. Це не буде ніякий доступ в інтернет, це все відбувається локально. Ви просто введете там ваше ім'я або пошту, що завгодно. Ну і знову ж таки є велика кількість налаштувань. Прям дуже-дуже їх тут багато. Є змінити мову інтерфейсу, і теж прям прекрасно, що мову можна змінити на українську. Є знову ж таки налаштування моделей, які моделі використовувати по замовченню, коли у вас запускається інтерфейс. Є налаштування персоналізації, та сама пам'ять. Тобто тут можна вносити якісь фрази, якісь речі, якісь імена, вони будуть запам'ятовуватися, і далі мовна модель вже буде використовувати цю пам'ять під час генерації відповіді на ваші запитання. Знову ж таки, є налаштування роботи зі звуком, є налаштування роботи з зображеннями. Якщо мовна модель підтримує ці речі, цю мультимодальність, то теж можна ці всі налаштування впровадити. Ну і знову ж таки, кількість моделей не обмежена. Ви можете поставити собі стільки моделей, скільки хочете. Головне, щоб ваш комп'ютер, ваш сервер це все витримав. Давайте тепер подивимося, як це все працює. Я ось тут вибрав модель Llama 3 і задаю запитання, просте запитання, чи модель ти маєш доступ до інтернету. Ось вона починає генерити відповідь. В принципі, не є прямо аж так страшно, та не є супершвидко, але з якоюсь швидкістю ми отримаємо цю відповідь. Мене ж чути, як вентилятори на комп'ютері гудять, коли от вона генерує цю відповідь. А тепер собі уявіть комерційні моделі надпотужні, які дуже швидко працюють, якими користуються мільйони-мільйони користувачів і роблять різного роду запити, не тільки текстові, а й з картинками, зі звуком, з відео. Ну там просто дуже і дуже потрібні потужні сервера. Так, ми маємо згенеровану відповідь, я тут ще задавав інші запитання. І якщо подивитись, то кожна відповідь має ряд таких параметрів. Тобто ти можеш проредагувати, скопіювати, озвучити цю відповідь. Що цікаво, ось цей от параметр, який показує дійсно швидку дію мовної моделі. Тобто ми бачимо, що це порядка 4.3 токени в секунду, ну і загалом відповідь зайняла 53 секунди. Ось цей от перший промпт, він генерився в два рази довше. 2,2 токени в секунду, і загалом це все зайняло близько 1,5 хвилини. Ну, знову ж таки, можна прорейтати цей response, чи він хороший, чи він поганий. І я так розумію, що ця інформація буде використовуватись локально цією моделею для самопокращення. І загалом користувацький інтерфейс, вибір моделі, роботи в чатах, історія чатів, він, в принципі, досить є знайомий і комфортний для роботи. Ось так просто зараз у вас є всі можливості і знання підняти таку мовну модель в себе на домашньому комп'ютері. І це є насправді дуже і дуже просто. Ну і дійсно, якщо піти на крок далі, трошки порозбиратися глибше, то цю модель можна додатково натренувати суто на якихось ваших спеціалізованих даних.
На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а так само підтримка на YouTube та BuyMeACoffee. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте ЗСУ.